Дорогі друзі, вітаю вас і спішу повідомити, що сьогодні, 29 грудня, нарешті парламент Італії прийняв вже закон про державний бюджет Італії, а це означає, що три основних моменти також були прийняті, які стосуються тимчасових переселенців та дозволів на проживання. Permesso di soggiorno per protezione temporanea. А саме перше, це було прийнято, що надзвичайний стан для України в Італії продовжено до 31 грудня 2024 року, тобто ще на один рік, цілий рік. Друге, дозволи на проживання, ці тимчасові дозволи на проживання permesso di soggiorno per protezione temporanea зберігають, як в законі написано, conservano la loro validità, тобто зберігають свою дійсність до 31 грудня 2024 року. І третій пункт, один із найважливіших, з тих, що ви дуже часто мене запитувалися, так, це те, що тепер можна буде конвертувати protezione temporanea, permesso di soggiorno per protezione temporanea, на робочий дозвіл на проживання, permesso di soggiorno per lavoro. Тепер можна. Звісно, ми чекаємо, що зараз буде даний закон про бюджет опубліковано в Gazzetta Ufficiale, тобто в офіційному віснику Італії, після чого він вступить тільки в дію. Тоді будемо робити вже перші кроки на конвертацію. Щоби знати, як конвертувати, як правильно конвертувати, які документи потрібні, які реквізити потрібні, то ви маєте можливість сьогодні записатися на вебінар, який буду проводити я 6 січня з 10 години до 12 години ранку, на якому я розкажу всі ці основні моменти. Щоб записатися на вебінар, напишіть на WhatsApp 320 08 08 917 або на емейл sosmigranti.it@gmail.com, і всю детальну інформацію ми вам надамо реєстраційну форму для заповнення. Тому не пропустіть цей момент і цю можливість мати всю інформацію згідно законодавства Італії. Навіть особи, які сьогодні ще не працюють, але мають на увазі, хочуть йти знайти роботу, то зразу будуть знати, що мають робити, який вид контракту мають просити, щоб мати можливість конвертувати даний дозвіл на проживання. І, звісно, на вебінарі я вам скажу всі плюси, всі мінуси, кому варто конвертувати, кому краще не спішити цього робити. Тому саме у суботу, 6 січня, у вас буде така можливість, а також і на вебінарі задати мені запитання.
Поспішіть, пишіть, ми вас чекаємо, а також можете писати в Директ на інстаграмі Iryna Kupchyk і зразу інформацію у вас. До нових зустрічей, бувайте і пам'ятайте, що чекаємо, поки закон про державний бюджет Італії війде у дію. До зустрічі!